Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні ми з вами подивимось гудзики, які я придбала на інтернет-площадці. Ці гудзики, ну я так сподіваюсь, тому що я змогла розгледіти їх тільки на фотографії. І аби не привертати уваги продавця, що я дуже зацікавлена в купівлі цих гудзиків, тому що останнім часом деякі продавці стали ставити на гудзики, на мій погляд, нереальні ціни. Ну, я розумію, що вони десь вінтажні, але не всі можуть заплатити таку ціну, і навіть я не завжди згодна з такою ціною. Тому я так задала декілька таких питань і лише по зовнішньому вигляду. От ми зараз і подивимось, чи була я права. Ці гудзики пов'язані з цим гудзиком, з самоваром. Так, пов'язані вони, якщо я правильно зрозуміла, виробником. Так, вони десь мають бути схожі. Ого, як запаковано. Мають схожі за кольором схожість. І малюнок. Це пресоване скло. Ну, я так думаю, бо мені вже траплялись <laughs> гудзики, на який я думала, що він скляний, а він виявився пластиковий. Що ж буває. Так, давайте подивимось. Ох, нарешті я справилась з цією упаковкою. Так, ну, мабуть, я була права. І так, ми бачимо скляні гудзики. Я думаю, що вони виробництва Зеленоградського гудзикового виробництва, скажімо так. Вони однакові за кольором. Ці гудзики, цей гудзик новий. Я викупила колись ці гудзики навіть в упаковці. На жаль, я забула дістати. Якщо мені вдасться знайти, я сфотографую, прикріплю. Там на упаковці є маркування виробника, тому я певна, що це Зеленоградська гудзикова фабрика. От, і ці два гудзика, я думаю, що також Зеленоградської гудзикової фабрики. Я думаю, що це виробництво десь 90-х років.
От, але мені дуже цікаво мати їх в свою колекцію. Гарні букети з квітами. Ну, звичайно, вони такі трошки грязнуваті завжди приходять, я їх мию потім. Так, і ще зроблю невеличкий анонс на наступну розпаковку. Це буде не гудзик, але це буде річ, також пов'язана з цим гудзиком. Зараз ця річ ще в дорозі, але я вас запрошую на мій канал подивитись, що ж приїде. До побачення!